Сучасні гіпотези. Теорія передбачуваного кодування. Мозок – це машина передбачень. Він постійно формує гіпотези про те, що станеться, і коригує їх на основі вхідної інформації. Пошук патернів допомагає швидше адаптуватися до змін. Мозок як імітаційна модель. Деякі вчені вважають, що здатність бачити закономірності лежить в основі нашої свідомості. Патерни допомагають не лише сприймати реальність, а й моделювати можливі сценарії майбутнього. Цікаві факти. Мозок обманює нас заради виживання. Феномен перейдолії, бачення обличчя в неживих предметах, пов'язаний з тим, що мозок перестраховується. Краще побачити обличчя там, де його немає, ніж пропустити реальну загрозу. Музика як тренування для мозку. Дослідження показують, що регулярне сприйняття ритмічних звуків покращує когнітивні здібності, зокрема пам'ять і здатність розв'язувати завдання. До чого це може призвести в майбутньому? З розвитком технологій, таких як штучний інтелект, ми почнемо передавати частину роботи з виявлення патернів машинам. Це може полегшити життя, але водночас призведе до когнітивної ліні. Таким чином, пошук патернів і закономірностей у шумі – це механізм, який допомагає людині осмислювати світ, виживати та розвиватись культурно.